Добрий день. Звісно, чекаю, звісно, чекаю. Тому що як тільки буде перший блекаут, зараз всім таке пофігу, всі не дуже надо, я подумаю і так далі, а потім очередями линуться і не знатимуть, де його брати, не буде ні павербанків, ні безперебійників, все повиходить з ладу старе, що колись покупляли, і вони кинуться, о Боже, лампочки не світять, те не те, того немає, фонарика забули купити, і люди будуть кидатися і метатися в сторони, куплять втридорога, де попало, будуть всю Аврору штурмувати, купувати акумуляторні всякі ліхтарики, які не тримають по 20 минут, коротше, і на мене закинуться так, що я не співатиму всіх обробляти, а потім будуть злитися, що я не співаю всіх обробляти. Ну, я вважаю так, що якщо в тебе чогось не вистачає із блекаутських товарів, лучше купити по-тихому, поки блекаута немає, і тоді ти не будеш хвилюватися, коли наступить блекаут. Ну, це не те, що воно злежиться, воно рік, два, три, прекрасно, воно себе буде чувствувати, воно тобі пригодиться, нічого страшного з ним не случиться. Можна той ліхтарик в запас купляти, зато зекономиш потім. Я так думаю.